Він був звичайним, як усі навколо, ходив, радів, і гнівався, і любив. Був добрим, тамувати прагнув болі, ріс, набирався сили і мужнів. Жив, як сусіди, нібито буденно, комусь подобався, комусь, напевно, ні. Учився, працював у клопотах щоденних, ніяк не думав жити на війні. Дивився, як усі на світ цей загадковий, пізнати щось своє завжди у нім хотів. Комусь був другом, решті випадковим. Свою зорю зустріти теж волів. Ходив стежками пращурів із роду, своє коріння щиро шанував. Потрібним намагався бути народу, хоч цим ніколи і ніде не хизувався. Умів любити тихо, не при людях. Ніхто у нім героя не вбачав. Коли ж вітчизні ворог вдарив в голові, він став на захист і героєм став. Він був звичайним хлопцем, чоловіком, а став зразком для юних і в літах. Став пам'яттю, що житиме до віку, у вдячних співвітчизниках серцях.